Без чемпіонату світу, але з новою формою. Національна збірна України з футболу приміряє оновлене спортивне вбрання. Що ж, роздивимося уважніше. Євгене, мені здається, ви найвищий футболіст, з яким я коли-небудь спілкувалася. Ви взагалі найвищий футболіст в усій прем'єр-лізі українській, так?
Наверное, <laughs> не знаю. Но есть же много высоких игроков.
Але ви найвищий.
Может быть.
У вас такий клуб травмованих гравців. Ви, Олег Гусєв. Як почуваєтеся? Всі знають про вашу травму, всі давно чекають вас на полі. І як, зрештою, зараз?
Намного уже лучше, и я думаю, что, может, недельку, дней десять я уже буду, наверное, тренироваться.
Футболісти достатньо рано одружуються. Ну, є така тенденція. Ви, як то кажуть, протягнули вже достатньо багато, хоча про вашу дівчину знають абсолютно всі, навіть ті, хто не цікавиться футболом взагалі, тому що повз бігборд з вашим зображенням, це подарунок від вашої дівчини вам на день народження, повз цей бігборд проїздив весь Київ. Коли весілля?
Ну, я не буду наперед забегать, но думаю, что вполне возможно, что скоро будет. Ну, нет.
Пропозицію зробили? Я так розумію, що Віка часто густо робить вам сюрпризи ще й в якості е, фотосесій для різних журналів. Ви до цього як ставитеся?
Не, ну это делано, это было уже давно, в принципе. Сейчас она это не делает.
Тобто натякнули на те, що все ж таки краще сидіти вдома, а не оголюватися для чоловічого глянцю.
Обязательно сидеть дома, ну, зачем там показывать что-то? Я не совсем с этим согласен.
Бразильські пристрасті у Харкові. Разом з колегами презентує нову форму і півзахисник харківського «Металісту», бразилець з українським паспортом Едмар. Українець бразильського походження Едмар українську розуміє? Чи краще російською?
Трошки, трошки.
Зараз неспокійно в Харкові. Ви тільки-но приїхали звідти, і ви, власне, знаєте, були на місці подій.
Ви знаєте, если честно, э, я ничего не видел, потому что я особенно только с дома на тренировка, надеемся, что будет все, все добре.
Ваші бразильські родичі чи не переживають через те, що відбувається в Україні? Чи не питали вас відправити дружину з сином на якийсь час до Бразилії?
Очень переживать, потому что, конечно, э, телевизор только плохие показы. Но я сказал э, им, что здесь очень все спокойно. И они уже приехали здесь тоже, в Украину, знали, что э, здесь народ очень добрый, народ очень дружный, поэтому они успокоились, когда со мной разговаривают.
Харківський «Металіст» буквально напередодні революції купив відомий молодий олігарх на прізвище Курченко. Зараз чи не затримують зарплатню, зважаючи на те, що ваш власник, власник футбольного клубу «Металіст» у розшуку? Ну, кажуть про те, що він в Росії втік.
Были задержка зарплаты, мы немножко переживали, конечно, потому что его не было, но все заплатили, и все, все говорили, что будет все нормально, и мы на этом надеемся.
З Сергієм Курченко чи знайомі ви особисто? Чи приходив молодий олігарх знайомитися з футболістами, коли він придбав клуб «Металіст»? І чи бачили ви вже його після найтрагічніших подій? Тому що ніхто не знає, де знаходиться молодий олігарх.
И мы тоже не знаем, ну и поэтому <laughs> я говорю, наше дело — это играть в футбол и, конечно, стараться чем больше победить, чем лучше.
Ви грали з Таврією зовсім нещодавно, і ви пересвідчилися на власні очі, що дійсно є кордони, що ці кордони треба проходити з материкової частини до Криму. І ви сказали, що вам вперше в житті було страшно.
Багато спецтехніки, адже Б Т Р стоять, і кулемети, автомати. Ну, на нашій границі, якщо можна це назвати границею, адже ми знаходимося в Україні, і для мене Крим як був Україною, так він залишиться. Я думаю, як і для більшості. А досить багато людей, скажімо, і під час матчу було, що які викрикували «Росія, Росія», і якось, можливо, трошки, в принципі, багато людей, українців там є, ті, ті, що бояться такої ситуації.
Під час матчу у Симферополі з Симферопольською Таврією, чи розмовляли ви з вашими колегами, з опонентами по полю? Чи вони, можливо, відчувають вже себе російським клубом і збираються грати у російському чемпіонаті?
З ким не спілкувалися з українських футболістів, всі однозначно, ніхто не буде міняти громадянство, всі хочуть грати, звичайно, в Україні, ну, але також є керівництво клубу. І буде залежати від тої ситуації, яка буде безпосередньо на півострові. Від них мало що залежить, адже ми розуміємо, так, якщо грати в російському чемпіонаті, там також є ліміт на легіонерів. І яка буде подальша доля Таврії, ну, це не знає ніхто.
Харків, Донецьк, Дніпропетровськ і Київ об'єдналися в одній збірній. А ми рухаємось далі.